У вас є вдома борошно, вода та олія? Тоді ви зможете приготувати традиційну страву всього Балканського півострова – бурек. Це неочікувано смачна страва. Така проста у приготуванні та така довершена в смаку. Хрустка та рум'яна ззовні, ніжна та розшарована всередині. Погляньте, яке тонесеньке тісто ми зліпимо власними руками. Готуємо сьогодні з найкращою начинкою з двох інгредієнтів – свіжий шпинат та фета. Перед тим, як почнемо готувати, переконайтесь, що ви підписані на канал, також поставте, будь ласка, вподобайку та залиште коментар. Таким чином, це українське відео побачить велика кількість українців і перестануть нарешті шукати кулінарні відео ворожою російською мовою. Переходимо до рецепта. Починаємо з тіста. Для цього у велику миску наливаю триста мілілітрів води кімнатної температури. Туди ж десять грамів солі та п'ятнадцять мілілітрів оцту. Це повна столова ложка. Беру віничок і ретельно все розмішую, щоб сіль розчинилась. Тепер додаю туди п'ятсот грамів борошна. І це все, це всі складові для тіста. Ось так просто. Тепер просто замішую все рукою. Спершу тісто налипне на пальці, не тривожтесь, через буквально п'ять хвилин у ваших руках буде маленький пружний колобок. Викладаємо на стіл все до останньої крихітки борошна. І продовжую місити. Тісто буде липке, але борошна не додаю. Я скажу чесно, що воно буде липнути до рук, але не має липнути до столу. Якщо вже дуже липке, то змастіть руки олією, але не забивайте тісто борошном. Коли колобок став достатньо пружним, то зважую його цілого. Оскільки ми будемо готувати шість буриків, то розділяю загальну вагу на шість та розрізаю на однакові частини. В мене один шматочок важив десь сто тридцять грамів. Тепер рукою скручую кожен шматочок в маленьку кулю. Далі беру форму для випікання і наливаю олію. Олії треба багато, не хвилюйтесь, вона вся не піде до буриків в майбутньому, але нам потрібно створити ванну для тіста. Коли олії вже достатньо для плавання, тоді кладу в неї кульки тіста. Кожну приплескую та вмокаю в олії з обох сторін. Накриваю плівкою і залишаю мінімум на тридцять хвилин, щоб глютен зробив свою еластичну магію. Можна навіть зберігати в холодильнику до сорока восьми годин. Тим часом займемося начинкою. Тут все просто, бо тільки дві складові – двісті грамів свіжого шпинату та триста сімдесят п'ять грамів набілу, він же фета, він же балканський сир. Шпинат в мене вимитий, відправляю його до великої миски, трошки приминаю його та кришу поверх сир. Сир беру з нижчої кількості солі, якщо такий є.
Тепер руками добряче переминаю складові між собою, утворюю цими рухами однорідну начинку. Ось така консистенція нам потрібна. На плоску форму для запікання простеляю папір для випічки. Беру шматочок тіста, зверху поливаю його олією та змащую руки в олії. Змащеними руками розпластую тісто до найтоншого стану. Старайтесь робити якомога менші рухи, але впевнено натискайте на тісто. Тісто буде дуже податливе. Тепер беру миску з начинкою та візуально розділяю її на шість частин. Беру одну шосту частину та ковбаскою викладаю її на тісто. Пальцями формую її так, щоб ніде не було прогалин. Тепер обережно закриваю її тістом та закручую рулетик. Тісто стараюсь тягнути на себе, щоб зробити його ще тоншим. Тепер з одного кінця закручую равлика і кінець його ховаю під основну частину. Що забула сказати, стіл теж потрібно добре змастити олією. Таким же методом закручуємо всі наші бурики. Тісто розплескуємо до тонкого стану, начинки беремо щедру жменю, формуємо з неї ковбаску, закручуємо в рулет, відтак у форму равлика, кінчик ховаємо під основну частину. Кожен бурек одразу кладемо на форму для випікання. Тепер до миски розбиваю одне яйце та дуже ретельно його збиваю виделкою. Туди ж ложку води знову перемішуємо. Треба дуже ретельно змастити яйцем кожен равлик, але так, щоб в його складках не залишилося багато яйця. Залишок яйця не виливайте, засмажте собі яєшню, щоб розігріти апетит. Я серйозно! Відправляю бурики на тридцять-сорок хвилин до печі, розігрітої до двохсот градусів. Решту олії слід відправити до мисочки та сміливо використовувати з будь-якими кулінарними задачами. А тепер момент істини. Ви тільки гляньте, які рум'яні, наче сонце Балкан, а які ароматні. Це щось неймовірне. Перекладаємо кожен на решітку, щоб хоча б трошки вистигли перед тим, як їх з'їдять члени ваших сімей. До буриків в прикуску добре смакують варені яйця, свіжі томати, але найкраще прохолодний питний йогурт або кефір. Отже, про бурек. Він неповторний, хрусткий та бронзовий зовні, ніжний, сирний, м'який всередині. Шпинат настільки добре смакує в цій страві, а ще як згадати про його користь, то взагалі немає йому конкурентів. Смачного всім! Дякую, що додивилися це відео до кінця. Для мене це велика-велика приємність.